Реклама, тому готуйте гроші. На цьому сайті ви можете замовити у мене такі послуги, як консультація по будівництву, котра стосується властивості матеріалів, технологій, організації процесу, взаємовідношень між людьми і так далі. Оплачуйте просто час, котрий хочете, і я вас проконсультуюся і поділюсь своїм досвідом. Також ви можете замовити аудит робочого проекту. Звертаю увагу, робочого проекту, для того, щоб я виявив найбільші помилки або де ще треба попрацювати, щоб у вас вийшов якомога кращий будинок. Так, тут ви можете сразу оплатити послуги. Сайт нашого колективу Telios in UA. Тут ви можете замовити такі послуги, як проектування індивідуального будинку, будівництво будинку, реконструкція будинку, а також ви можете придбати типовий проект, готовий, дуже якісний типовий проект, і замовити або стати співрозробником одного з варіантів концепту типового проекту. На сьогоднішній день є один бажаючий на струмок 1 і на струмок 3. Тому можете подивитися, і якщо вам подобається якийсь проект, його концепт, ви також можете прийняти участь в оплаті розробки цього проекту і за невеликі гроші отримати якісний проект. По суті, це проектування в складчину, але якість цього типового проекту вона буде як у індивідуального за невеликі гроші. І ви зможете побудувати якісно, з якісним контролем, з розумінням, до чого ви йдете, і отримати прогнозовану якість. Послуги поділяються на ті, що я роблю особисто, і на ті, котрі робить наш колектив, котрому вже, друзі, більше 20 років. А хочете вивчати безкоштовно? Ось вам, будь ласка, мій YouTube канал, де знаходиться купа відео україномовних, великі вебінари, а також розрізані на маленькі. Також є і старий YouTube канал, але на сьогоднішній день, так як він російськомовний, більшість відео, а точніше 100% відео, доступні лише спонсорам цього каналу. Там можна побачити і ті об'єкти, що ми будували, і як ми будуємо, і з якою якістю ми будуємо. На новому каналі також є відео, фото з об'єктів, і також я показую креслення індивідуальних будинків, да, з дуже якісними рішеннями. Звісно, ці відео вони доступні лише спонсорам каналів. Тобто ставайте спонсором і, будь ласка, дивіться. Можете робити скріншот, приймати досвід. Дуже вам буде корисно. Вартість спонсорства – це дуже дорого. Ви не потягнете. Кожен вівторок і четвер о 19:00 безкоштовні вебінари. Заходьте, задавайте питання. Це безкоштовно!